Далі мова піде про колеса. Спочатку маленький лікнеп. Коли у вас велика площадь без дерев, дуже класно, коли у вас є потужний привод, щоб їхати на косарці. Ви його зажали і на рівній площі він себе виправдовує. Але коли у вас отакі невеличкі садочки, там де багато дерев, там необхідна маневреність. І маневрувати між такими деревами з приводом майже неможливо. І там уже відіграє велику роль маневреність косарочки без приводу. Так от, в Husqvarna чуть-чуть менші колеса, ніж тут попереду. В неї такі, що попереду, що позаду. А ось в AL-KO чуть-чуть більші попереду і просто величезні колеса позаду. Що нам це дає? Це дає ось що. В таких маленьких садочках, де немає можливості зажати привод, і ви мусите часто маневрувати без нього, вона настільки маневрена за рахунок цих великих колес, вам не передати. Тобто ви її собі підняли, і однією ручкою вона собі їде куди завгодно. Тобто вона максимально маневрена за рахунок оцих великих колес. Маневрувати нею одне задоволення. І це не дивлячись на те, що Husqvarna – це великі потужні агрегати, які дофіга важать. Момент номер два. Що ще дають великі колеса? В коліс є таке поняття, як кут атаки при перешкодах. Якщо є якісь грудочки нерівності в газоні, якісь бугорочки, чим менший кут атаки в колеса, тим простіше воно переїжджає перешкоду. Великі колеса переїжджають перешкоди легше і, відповідно, комфорт цієї їзди великими колесами, не знаю, вона наче лайнер, вона просто пливе по газоні, максимально комфортно.